Він їв пісок і борсався у багнюці силами спеціальних операцій.
На спину! На спину!
Хлептав морську воду із морпіхами.
Вже замахали ці прыжочки.
До крові стирав ноги з десантниками. І трощив мішені навіть у цілковитій темряві. Найвідоміший рекрут України
Він один з найкращих воїнів, яких я бачив.
Олексій Чубашев.
Курсант Чубашев до бою готовий.
До свого головного бою у червні дві тисячі двадцять другого, здається, він готувався все життя. Ми познайомилися рівно дванадцять років тому, коли були першокурсниками Інституту журналістики. Пам'ятаю, до мене підійшов хлопець із широкою білою усмішкою і сказав: «Привіт, я Чубашев». Олексій Чубашев, військовий журналіст, частину предметів вивчав із нами, цивільними. Він був там, де мріяв бути.
Хлопець з маленького містечка, з багатодітної родини, сказав: я хочу бути військовим журналістом. І він не подавав документи нікуди. Один факультет, один.
Ніхто й гадки не мав, що місцем роботи військового журналіста Чубашева стане війна в Україні. дві тисячі п'ятнадцятий. Ми вже знаємо ворога в обличчя. Росія вже анексувала Крим та окупувала Донбас.
Їдемо з морпіхами передати окупантам вітаннячко.
А двадцятичотирирічний Чубашев вже працює на військовому телебаченні. Місця його постійних зйомок – Краматорськ, Авдіївка, Маріуполь, Широкине.
Він був настільки такий голлівудський відчайдуха, до дідька упакований дядько, я його називала, тому що ну, на ньому було просто все, що тільки можна було придбати в якихось там класних мілітарі магазинах.
Олексій був наставником Яни. Молодшу колегу вчив працювати на передовій.
Ми як дурні просто дорвалися до хлопців, до спікерів просто. Ми, я не знаю, тоді спали, може, по дві, по три години.
Але, наче старший брат, Чубашев все тримав під контролем.
У нього була отакенна сумка, в якій були чохольчики в чохольчиках за чохольчиками під чохольчиками. І кожен вечір він тако розкладав їх в кімнаті перед собою і перераховував, скільки в нього всього. Дивився, що все на місці. Він каже, я маю все контролювати, і він має прикрити в будь-якому випадку.
На війні він бачив, як фактично з нуля народжується українська армія, як вона живе, змінюється, міцніє, воює і припускається помилок. Бачив наляканих новобранців, і в нього з'явилась ідея – створити перше в Україні військове реаліті-шоу, на якому вчитимуться інші.
Рекрут ю а – це перше українське військове реаліті-шоу, ціль якого розповісти зсередини, показати підготовку е, сьогоднішню в Збройних силах України. І показую це через мене, який плаче, ригає, <laughs> страждає.
Свої зйомки він починає – ні, не з полігону чи навчального центру, а зі знайомства з найважливішими людьми – його дівчатами.
Була ідея показати сім'ю, просто, в принципі, розказати про нього як про героя цього певного проєкту.
Юля, як справжня дружина офіцера, відпускала його у довгі відрядження, а ця білявка з блакитними очима, донечка Даніела, з нетерпінням чекала татка, щоб знову посидіти у нього на шиї.
Доця, махай всім привіт. Хто капітан сім'ї? Батя шарить в сухпайках. Доця, смачно?
Та на зйомках реаліті «Рекрут» це зовсім інший Чубашев.
Не все так просто, як воно кажеться.
Телевізійна картинка часто з'їдає реальні емоції,
Ти з плеча ракету випускаєш. Чи ти попадаєш? Йо-моє!
але йому вдалося їх передати наповну.
Нічні стрельби, це а бомба.
Так, що разом із рекрутом відчуваєш і біль від натертих мозолів, і виснаження,
Готовий.
і страх, і втіху, коли випробування вже позаду.
Лучша робота в мире. Вот это жир!
Чому рекрут став таким справжнім? Він просто прожив ці випробування повністю, цілком і повністю.
Заради цього, мабуть, варто піти послужити в Збройних силах України.
Вийшло чотири сезони «Рекрута». Оператори Данило та Єгор згадують, як під час зйомок місяцями жили у натівських модульних містечках, навчальних центрах, полігонах.
Ось так живе наш рекрут. Поки що. Поки ми його не вигнали в ету, в казарму.
Лягали з Олексієм під танк, бігли за ним вгору і вниз, і по пояс у воді. Все заради ефектних кадрів.
Якщо я в Д Ш В, а не в морській піхоті, то якого хрена я по пояс мокрий?
Тому самому сезоні про снайперів він реально за місяць вивчив те, що люди вчать, типу, там, по півроку.
Коли ти приїжджаєш з камерами, ну, всі стараються якби зробити це ж, типу, покажуть по телеку, і стараються зробити це так красивіше. А ми їх переконували, що треба, ну, зробити так, як то, як то є в житті. Тобто Льоха такий був за хардкор.
Якщо скласти всі знімальні дні докупи, вийде близько року реального вишколу в різних підрозділах. Олексій хотів, щоб хлопці вчились на його відео, тому все робив по-справжньому. І програвав теж. Якось тут, на відборі до сил спеціальних операцій.
Спецназ не плаче.
Там була така ситуація, що ну реально фізично це було вже неможливо. Він не мав тої підготовки, яку мали хлопці, які брали участь у тому. І він подзвонив, і він просто ледве не плакав, що він подзвонив в той дзвін.
Планував ще раз повторити С С О, тому що він одне єдине, що він не пройшов, це Сили спеціальних операцій. Це перша, перший проєкт, він не дійшов до кінця.
І він пройде це випробування знову із силами спеціальних операцій, тільки вже в реальних бойових умовах. Але до цього моменту матиме ще рік безтурботного життя. У березні двадцять першого Олексій Чубашев піде в запас.
Звільнився він після десяти років вислуги. Власне, хотів спробувати, а що він може поза армією. Ну, тобто це, це було як такий експеримент.
Олексій почав частіше з'являтися вдома, водив Даніелу в садочок і одного дня дізнався, що стане татом вдруге. Із Юлею вони чекали сина. На березень двадцять другого Чубашеві планували спільні пологи, але мирні плани зруйнувала війна.
Почалася війна, вставай, збирайся. Збиралися ми за двадцять хвилин. Він завчасно домовився про те, що нас з дитиною вивезуть на Закарпаття. І це такі були плани, ну, типу, я думаю, про що він говорить взагалі?
Родину відправляє подалі від війни, а сам йде в епіцентр боїв. Тільки замість камери бере гвинтівку.
Все, вони там стоять, їх видно.
До себе його кличе елітний клуб Збройних сил – Сили спеціальних операцій.
Коли я побачив, що він і де він, я такий: ого. Двіжував з чуваками, які були Special Forces, так би мовити, і вони прийняли його до, до себе, це, ну, багато за що говорить.
Існує таке переконання, ну, серед нас, військових, що до спецпризначенців не так просто потрапити. Тобто вони не своїх не пускають до себе.
Зі спецпризначенцями Олексій зупиняв ворога на Київщині. Вони зачищали Житомирську трасу.
Е, мене вчора чуть танки не за... Ми пішли їх спалити, їх оказалось трошки більше, ніж треба, і ми вирішили по-бистрому.
Каже, сьогодні перший раз бачив, типу, в приціл ворога. Я бачив те, що він з холодним умом, але з гарячим серцем.
Вот вам воно.
Вони підбили танк, з яким ще декілька місяців після звільнення околиць Києва фотографувались люди.
Наприкінці березня Чубашев із побратимами підіймали український прапор у звільнених містах. У цей момент на світ з'явився Теодор Чубашев.
Ми з Юлією народжували, Альоша попросив мене бути на пологах, бо він не зміг. Підтримували, знаєте, одна одну.
Давай, папу обнімай, цілуй.
У квітні, коли ворога відтіснили з Київської області, Олексій вперше зустрівся із сином.
Малому було два тижні, а розплакався, бо Льоша колючий. <laughs> У нього борода.
Це була коротка зустріч. Олексій повернувся на фронт. Вже як капітан іноземного легіону спецпризначенців Головного управління розвідки.
Це був для нього виклик. <laughs> І англійську він, ну, так собі знав.
Спочатку спілкувався з нами через перекладач, але потім кожного дня вчився. Плутав слова, ми сміялися, а за два тижні він вже говорив англійською цілком нормально, а за місяць ідеально. Він схоплював все на льоту.
Perfect English.
Канадійці, британці, французи, американці. Олексій вів за собою групу до ста чоловік. Кейсі, доброволець зі Штатів, один із них.
Alexei is a special forces officer.
Він був командиром. Це як менеджер, який відповідає за забезпечення, планує наші місії, він має налагодити комунікацію в команді.
Officers are administrators and not operators. So they work, they plan the missions, they from the joint operation.
Він часто брав на себе чужу роботу.
His heart and soul was everything he did was never about money.
Все, що він робив, це завжди було для України.
It was always for Ukraine.
Командир Чубашев швидко завоював авторитет серед досвідчених легіонерів з-за кордону. І на початку серпня вони зайшли в Северодонецьк. Це ексклюзивні кадри з місця, де точились бої. Ворог був близько, якихось шістдесят метрів. Росіян було видно в приціл і було чути кроки ворожих чобіт.
One, two, go!
десятого червня вони пішли на штурм будівлі.
He was the first man fighting.
Олексій йшов попереду інших під обстрілами.
And he pulled a grenade to throw a grenade, and when he stepped to throw the grenade, he took a P K M round to the throat.
Він підняв руку, щоби кинути гранату, і йому влучило ось сюди.
Легіон опинився в оточенні з пораненим командиром, якого вони не покинули б ні за що.
Хай Бог милує того чоловіка, який буде мене евакуйовувати. сто кілограмів – це сто кілограмів.
Олексій точно знав, куди йшов, тому наперед подбав про дівчат і Тео.
He told me one thing. He said, if something ever happens, I just want you to promise me that you'll take care of my wife and my children and I won't be on the streets.
Він одного дня сказав мені, якщо колись зі мною щось трапиться, пообіцяй мені, що ти потурбуєшся про моїх дітей і дружину. І я сказав, звісно.
He told me to shake his hand and look him in the eye and promise him that he would, I would do this for him.
Ми потисли руки одне одному і подивились в очі. За дві години він загинув.
And I said, yes. Two hours later, he was dead.
Він сказав, що вони змінюють місце, типу локацію, вони приїжджають на нове місце, куди він не говорив. Але е, він відправив додому всі свої цінні речі. Ноутбук, там Біблія його були, ну, типу, ті речі, які були там або дорого коштували, або е, цінні для нього.
У його телефоні Юля знайшла останнє селфі, зроблене о десятій сімнадцять, десятого червня дві тисячі двадцять другого року.
Мені подзвонили, я зараз скажу коли, в п'ятнадцятій годині того, того дня і сказали, що, ну, от, дословно там, да, там, що ваш, нам дуже шкода, але ваш чоловік загинув сьогодні при штурмі будівлі.
Рідним про це Юля сказати не могла. У молодшої сестри Чубашева Насті був важливий день – вінчання. Про загибель сина батьки дізнались випадково з соцмереж. Прізвище Чубашев майоріло в усіх стрічках.
В Зумі. Ми дивилися, як проходило вінчання, і в нас було одне питання, чому Олексія немає в Зумі. Я не знала, що Олексій знаходиться в Сєвєродонецьку. Я випадково в сімейному чаті побачила співчуття, яке висловила моїй Софії її подруга.
Тато всі чотири місяці жив у окупації, стеріг їхній дім у Пологах на Запоріжжі. До Києва попрощатися із сином їхав кілька діб через ворожі блокпости.
В нього е, ну, трішки загострене таке відчуття батьківщини, йому дуже хотілося, ну, не скільки величі держави, просто щоб е, ну, людям добре жилося. Але за це треба заплатити, ціна, ну, досить висока.
Вона просто одного разу зранку запитала в мене, де тато? Вона розплакалась, по-перше. Спитала, а хто ж мене тепер буде водити в садочок? От, бо це був такий їхній, їх, такий особистий їх час, тобто вона, він її там садив на плечі, там купа відео там він знімав з цього, з цих всіх історій.
Нет, я самый главный капитан.
Дуже часто спілкувалися в Телеграмі. Йому незручно було писати, і він мені записував на диктофон і відправляв такі, знаєте, аудіоповідомлення. То на сьогодні я їх просто включаю і я їх слухаю. І ті хлопці, і дівчата, які залишилися на фронті, вони для мене як діти. І я дивлюся на них, вони всі такі розумні, всі такі красиві, вони наповнені життям, мріями.
Серед тих, хто зараз виборює незалежність України, багато учнів рекрута Чубашева, кого Олексій запалив бажанням служити і битися. І завдяки кому його діти, навіть коли він не поруч, можуть жити у вільній країні. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, Олександр Бенчук та Денис Ярошенко. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.